Вітаю, шановні друзі! З якого моменту українці мають право працювати в Німеччині? Зробіть, будь ласка, репост, тому що це дуже цікава і актуальна тема. Багато українців все їдуть і їдуть до Німеччини і цікавляться таким питанням, коли можна почати працювати, з якого моменту, з моменту подачі заявки, чи потрібно все-таки чекати дозвіл на перебування Aufenthaltstitel, тобто пластик або вклейку в ваш закордонний паспорт. Відповідь на це запитання, друзі, першочергово міститься в директиві Є С від дві тисячі двадцять другого року, де сказано, що всі українці, які перебувають під тимчасовим захистом в країнах Є С, мають право працювати. Але все одно залишається питання, з якого часу виникає це право. Тому тут потрібно звернутися до листа B M I Міністерства внутрішніх справ Німеччини від тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, де в пункті вісім п'ять підрозділ «Доступ до ринку праці» сказано наступне. У зв'язку із змінами до закону про перебування від першого червня дві тисячі двадцять другого року Aufenthaltsgesetz змінено і викладено положення про самозайнятість та незалежне працевлаштування таким чином, що особи мають право на працю. В результаті даних змін власники посвідок на проживання відповідно до параграфу двадцять чотири тепер мають право і прямий дозвіл на роботу без обмежень, встановлених параграфом чотири а закону Aufenthaltsgesetz. Це означає, що як залежна зайнятість, тобто трудова діяльність, працевлаштування, так і самозайнятість, тобто власна справа, підприємницька діяльність, дозволені без попередніх умов. Тобто дозволу Agentur für Arbeit, друзі, не потрібно, як і інших органів. І, відповідно, в дозволі на проживання повинно бути зазначено наступний запис Erwerbstätigkeit erlaubt. Що це означає? Erwerbstätigkeit erlaubt перекладається як працевлаштування дозволено, друзі. Тобто в ваших документах є відповідний запис, і ви можете це перевірити. Особи, які подали заявку на отримання дозволу про перебування онлайн до міграційного органу відповідно до параграфу двадцять чотири, одразу після подання заяви отримують інформацію у вигляді відповідного резюме заяви для друку про те, що їм дозволено здійснювати нерегламентовану оплачувану трудову діяльність з дати подання заяви. Тобто, друзі, що це означає? Чи потрібно чекати вам все-таки на той пластик Aufenthaltstitel чи вклейку в закордонний паспорт, чи можете працювати відразу з моменту подачі заявки? Як було сказано в цьому пункті, українець має право працювати з моменту подачі заявки на двадцять четвертий параграф. Спеціальних дозволів для цього не потрібно, чекати видачі пластика Aufenthaltstitel також не потрібно, друзі.
Звичайно, на практиці бувають різні питання з підприємствами, компанії можуть вимагати пластику або підтвердження, от, але все одно пояснюйте, доказуйте, що ви маєте право на працевлаштування, навіть якщо вам ще не видали відповідний пластик чи вклейку в закордонний паспорт. Більше того, якщо особа перший раз звертається для видачі двадцять четвертого параграфу, їй видають спеціальний листочок А чотири, такий Bescheinigung, де чітко вказано цю назву Erwerbstätigkeit erlaubt, що означає працевлаштування дозволено, друзі. Або деяким видають відразу там протягом неділі-двох Fiktionsbescheinigung, да, де також це зазначено Erwerbstätigkeit erlaubt. От. Це означає і являється підтвердженням того, що ви маєте право на працю і можете йти працевлаштовуватись в будь-яку компанію. Так само, як і відкривати власну справу, тобто реєструватися підприємцем в Німеччині, Gewerbe або Freiberufler, друзі. Тому пам'ятайте про ваші права, зробіть репост обов'язково даного відео, щоб побільше людей дізналося про свої права. З повагою, ваш адвокат Демченко.